Зараз ми з вами підберемо олівець для нової матової помади 11 номера. Давайте побачимо, що нам може підійти. Нам може підійти Cool Mauve 01 відтіночок, нам може підійти Dirty Rose третій відтіночок і нам може підійти 04 Nude Pink. Можете пропонувати всі три відтінки, а як буде виглядати з помадою, зараз ми вам покажемо. Наносимо 11-ту помадку нашу, 11 тон на руку. Тестуємо 01 тон до нашої 11-ї помадки. Він трішечки коричневатий, але він буде пасувати до помади. 03 відтінок до нашої помади. Він вже більш такий не коричневатий, а більш ніж синюватий, але з таким коричневатим відтіночком. Тестуємо четвертий тон до нашої помади. Для мене взагалі дуже підходить це четвертий номер, і це буде ідеальна пара саме для помади 11. Ідеальна пара буде саме з 11 відтіночком, це відтіночок 04 саме нашого чудового олівця. І ваша помада буде триматися цілий день разом з олівцем.